Якщо ви раптом власник лептопа за 200 баксів, то навряд ви маєте можливість грати в сучасні AAA проєкти, купувати комп'ютер за всі гроші світу або не маєте бажання, або можливості. Проте у вас є бажання доторкнутися до деяких шедеврів ігрової індустрії. Я вам пропоную скористатися хмарним сервісом Boosteroid, який за невелику плату надає вам власні потужності для відтворення ігор. А ваш слабкий девайс, завдячуючи цьому, може отримати друге життя і перетворитися з електронної друкарської машинки на справжнього ігрового монстра. Для гри не потрібно завантажувати сотні гігабайт на свій пристрій. Лише кілька хвилин, і ви вже граєте, що є дуже зручним. Сервіс підтримує і мобільні платформи. Ви можете грати, маючи якісне 5G з'єднання з високою швидкістю, використовуючи гаджети під керуванням iOS та Android. Для початку я наполегливо рекомендую ознайомитися з мінімальними системними вимогами до сервісу за покликанням, яке я залишу в дописі до цього відео. Далі завантажити застосунок для Windows або macOS, або не завантажувати, тут вже по вашому бажанню, можете грати прямо з вашого браузера. Після цього провести тестування якості з'єднання між вами та віддаленими серверами компанії, і лише після цього придбати іграшку, яка є в бібліотеці сервіса, а потім вже звичайно купити підписку. Якщо у вас зі всім вище переліченим все в порядку і ви все ж вирішили купити підписку, то я буду дуже вдячним, якщо ви зареєструєте свій новий обліковий запис на сервісі саме за моїм покликанням, який я також в дописі до цього відео, а потім придбаєте туди підписку. А тим, хто не хоче витрачати гроші, бо у сервіса нема тестового періоду, а спробувати бажання є, я пропоную вам виграти код на тимчасовий доступ до сервісу. Я вже у 88-му ігровому дайджесті на каналі оголошував про цей розіграш, але бажаючих дуже мало. Давайте включимо і це відео до їх збору. Все дуже просто, треба написати коментар зі словами «Хочу код», хто це вже зробив під тим відео, то можете вдруге цього не робити, і ви вже приймаєте участь. Бажано підписатися, звичайно, на цей канал і протиснути вподобаєчку. У п'ятницю 17 травня я зроблю окреме невелике відео або коротесенький стрім, де ми за допомогою рандомайзера оберемо переможця. Людина, яка виявиться першою в переліку, отримає код на 7 днів, а яка другою, то на 3 дні безкоштовного доступу до Boosteroid. Але купити гру все ж доведеться, або додати одну з безкоштовних на ваш аккаунт в Steam. Переможці напишуть мені на електронну пошту, ми пройдемо швидку і нескладну перевірку, що аккаунт, з якого ви писали коментар, та електронна пошта належать одній і тій самій людині, і одразу ви отримаєте свої коди. Вони не мають терміну придатності, тому ви їх можете використати, коли вам заманеться. Ну а сьогодні поговоримо, як ви вже здогадалися, про в минулому ексклюзив PlayStation Horizon Forbidden West. Я вам продемонструю, як він працює на віддалених серверах, і ви вирішите для себе, чи варто купувати гру та підписку. Тобто це тест, яких я на каналі зробив вже досить багато. Дякую компанії Boosteroid за те, що надали мені код до цього проєкту, і ось тепер ми з вами подивимось, як він тут працюватиме. Гра є доволі важкою і вимогливою до заліза, і навіть більш-менш потужні збірки справляються з іграшкою не дуже добре. Перед початком обов'язково перевіряємо якість з'єднання, але ми можемо потрапити і на інший сервер, якщо щось трапилось або технічні якісь проблеми нам не дозволяють приєднатися до найближчого. То саме в такі умови я і потрапив, щоб ви не думали, що я завжди потрапляю в ідеальні умови і у вас все працює гірше, ніж у мене. На цей раз я потрапив на сервер, який перебуває у Франції, і у мене затримка цілих 50 мілісекунд між моїм комп'ютером і віддаленою машиною Boosteroid. Але не все так погано, я вам хочу сказати. Я спробував, поклацав і можу вам оголосити навіть про позитивні моменти. Почнемо все спочатку. В грі є лаунчер, коли ми натискаємо в Steam грати, ми можемо налаштувати наші графічні пресети. І виявилось, що мені попалася машина, на якій стоїть не кисла така RX 7900 XT. Давайте поставимо спочатку 1920 на 1080. Це стандартна роздільна здатність, яку дозволяє грати нам компанія Boosteroid по звичайній підписці. Як ми з вами вже бачили на офіційному сайті, готується нова підписка, яка буде дорожчою. Зараз вона поки що не працює, але вона буде дозволяти вам грати в 4К на більш потужних машинах до 120 FPS, тобто дуже-дуже-дуже багато всіляких цікавих штук. Ну, поки не будемо розкатувати губи, вимикаємо динамічну роздільну здатність для того, щоб запрацював FSR, бо у нас карта від AMD. Якщо ви попадаєте на карту від Nvidia, то ви відповідно ставите DLSS. Ставимо на якість, вимикаємо вертикальну синхронізацію, бо будемо мати вже і так затримку дуже велику 50 мілісекунд. Ну і врешті-решт давайте спробуємо, що тут буде відбуватися. А тепер витріть слину. 100 кадрів на секунду ми маємо в роздільній здатності 1920 на 1080 на графічному пресеті Very High. Шановні, на ультра налаштуваннях графіки ми з вами маємо 100 кадрів на секунду. Грається доволі непогано, не дивлячись на затримку в 50 мілісекунд. Так, звичайно, вона відчувається. Але як для одиночного проєкту грати можна, цілитися також, попадати куди ми хочемо. Затримка відчувається. Я не буду кривити душею, але 50 мілісекунд, шановні. А тепер у нас є можливість виставити роздільну здатність, вибачте, 2К. Стало відчуватися більше затримка. Це вже не добре. Такий input lag уже відчувається і він стає неприємним. Але картинка приголомшлива, виглядає просто прекрасно, ніде нічого не тормозить, ніде нічого не статерить. І на таких налаштуваннях я не рекомендую грати. А грати я рекомендую на наступних налаштуваннях. Поставити на місце 1080p обов'язково.
І знизити графічний пресет принаймні до високого. Не треба завантажувати нашу мережу. І от коли я понизив графічні налаштування, просто стало грати прекрасно. Взагалі є, якщо б у мене не була ота плашечка в куточку, що там 50 мілісекунд затримка, я би в житті не повірив би, що така затримка 50 мілісекунд реально. Тобто взагалі не відчувається, все супер круто. Ось таких, шановні, у нас відбуваються справи. І передається картинка у нас зі швидкістю 45 мегабіт на секунду. Дуже крутий результат, це вже не 25, не 10, не 15, не 12. Boosteroid росте, шановні, це круто. Підписуйтесь на канал, тицяйте вподобайку. Якщо вам подобається все, що тут відбувається в бустероїді, обов'язково слідкуйте, я буду робити нові відоси, тести нових ігор. І ось в такі несолодкі умови я потрапив сьогодні при тестуванні, але вони виявилися набагато солодшими, ніж ті були раніше. Там була маленька затримка, але не потужні машини, і приходилося викручувати графічні пресети на налаштування низькі. А тут я попав просто на суперігровий танк, який мені дозволяє грати навіть у роздільній здатності 2К. Немає сенсу в такій величезній кадровій частоті, бо картинка мені все одно передається зі швидкістю 60 кадрів на секунду. Не забувайте писати коментарі для того, щоб алгоритми Ютуба просували це відео. Його могли побачити ще більше українців, у яких немає потужних комп'ютерів, і вони теж хотіли би пограти. Побачимось в наступному відосі. Всім па-па!